18. Дорога від лондонської контори агенції «Локвуд і Ко» до села Кумпкері надзвичайно проста. Спочатку таксі до станції Мерлебоун, потім затишне чекання на шостій платформі і нарешті 40-хвилинна мандрівка потягом через сіро-бурі передмістя й зимові поля Беркширу до порослих мохом стін церкви святого Вілфреда біля старої станції Кумпкері. Всього якісь 1,5 години. Чудово! Легко, швидко і прямо. Казка та й годі. Це, звичайно ж, теоретично. А насправді все не так весело. Надто коли ви пхаєте 6 важких торбин із залізом і ще одну зі старими рапірами про запас, а нові рапіри, що аж ніяк не додають легкості, висять на ваших поясах. На додачу ваш начальник і його заступник забули вдома свої гаманці, і тепер вам доводиться платити і за квитки, і за надмірну кількість багажу. А за всім цим клопотом ви ще й запізнюєтесь на потяг і мусите чекати наступного. Приємна виходить мандрівочка, еге ж? До того ж не забувайте, що попереду на вас чекає один з найбільш наповнених привидами будинків Англії, і ви всією душею сподіваєтесь, що залишитесь там живі. Відомості, роздобуті Джорджем за два останні дні, аж ніяк не додавали хорошого настрою. Він старанно записав усі знайдені відомості і ділився з нами їхніми огидними подробицями, поки потяг весело мчав повз лісисті поля й пагорби, між якими видніли захисні ліхтарі сіл. Власне кажучи, Ферфакс розповів нам правду, говорив він. Замок має погану репутацію вже кілька століть. Пам'ятаєте, він казав, що спочатку там був монастир. Я знайшов про це середньовічний документ. Монастир побудували ченці-єретики з так званого ордену Святого Івана. Як ідеться в документі, вони зреклися істинного закону Божого і поклонялися темній силі. Не знаю вже, що це означає. Потім купка баронів вигнала звідти ченців і геть випалила те місце, а монастирські землі поділила між собою. Може, ченці перед тим прокляли свою землю, припустила я. Джордж кивнув. Можливо. Відтоді садибою володіли кілька багатих шляхетних родин – Керрі, Фіцперсі, Трокмортони. Землі приносили їм добрий прибуток, а от сам замок – тільки клопіт. Подробиць я знайшов небагато, але в 15 столітті один з господарів покинув замок через те, що там присутнє зло. Двічі або тричі садиба вигоряла дощенту, а 1666 року чумна пошесть викосила всіх тамтешніх мешканців. Випадковий гість завітав до замку і знайшов усіх мертвими, крім немовляти, що плакало в колисці в спальні. «От такої!» – аж присвиснув Локвуд. «Ось вона група привидів!» «Немовля врятували?» – запитала я. Джордж переглянув свої нотатки. Так, його виховала двоюрідна сестра. Згодом цей хлопчик став шкільним учителем. Його життя почалося тяжко та закінчилося цілком щасливо. Хай би там як, але негаразди в замку тривалі далі. Сталося безліч нещасних випадків, а останній, перед Ферфаксом, власник застрелився. Про гостей нічого суттєвого ми не довідались, міркував Локвуд. А про сходи, що кричать, чи про червону кімнату щось є? Лише одна згадка в беркширських легендах Корбета, перегорнув сторінку записника Джордж.
Там сказано, що двох дітей знайшли в замку непритомними, біля підніжжя старих сходів. Хлопчик помер відразу, а дівчинка встигла розповісти про страшне диявольське виття, люте й лиховісне. Він з ляскотом закрив записник. Потім вона теж померла. «Виття?» – перепитала я. Напевно, той самий крик, мовив Локвуд, розглядаючи невеселий краєвид за вікном вагона. Легенди, легенди, нам украй потрібні факти. Тут я, можливо, теж допоможу вам. Джордж поправив окуляри, дістав з теки два папірці і акуратно поклав їх на столик біля вікна. На першому папірці було чітко накреслено чорнилом план великої двоповерхової будівлі з вікнами й сходами. Усюди були позначки синіми літерами. Головний коридор, бібліотека, кімната герцога, довга галерея. Угорі дрібним Джорджевим почерком було написано «Західне крило, Кумп Керрі Холл». «Чудова річ, Джордж», – похвалив Локвуд. «Де ти відшукав цей план?» Джордж почухав свій товстий ніс. У Королівському архітектурному товаристві на Пелмел. Там сила-силенна різних планів і креслень. Цей план, скажімо, виконано в 19 столітті. Погляньте на головні сходи. Справжнє чудовисько, найпомітніша деталь замку. А ось інший план. Він пересунув папери. Набагато давніший, напевно, ще середньовічний. Порівняно з першим, дуже грубий ескіз. Зате він показує цю будівлю, коли вона тільки-но постала на руїнах монастиря. Замок на ньому помітно менший, і тут багато кімнат, які з часом, напевно, ліквідували, бо на пізнішому плані їх немає. Але погляньте, тут уже є і масивні сходи, і головний коридор, і довга галерея. До речі, довга галерея слугувала ченцям їдальнею. Деякі горішні кімнати також збереглися на обох планах. Отож, підкреслив Джордж, ці плани свідчать, що найстаріша частина замку – західне крило. А отже, підхопив Локвуд, саме там, напевно, і є джерело. Чудово! Розпочнімо наші нинішні пошуки звідти. А що з іншими матеріалами, які я просив тебе переглянути? Можна їх подивитись? Джордж простяг йому зелену теку. Ось, тут усе, що я зміг розшукати про пана Джона Вільяма Ферфекса. Як ми чули, він придбав цей замок 6 або 7 років тому, незважаючи на його репутацію. Тут багато статей про нього самого, інтерв'ю, оглядів і такого іншого. Локвуд зручніше вмостився на сидінні. Так, погляньмо. Здається, що цей Ферфекс захоплюється полюванням на лисиць, полюванням і риболовлею, і витрачає чимало грошей на добродійні цілі. Ого! Замолоду він ще й грав в аматорському театрі. Тільки послухайте, Вілл Ферфекс виступає в ролі Отелло. Незбагненно! Хоча це багато що пояснює, зокрема його театральні манери. Хіба це зараз так важливо? Втрутилась я. Переді мною досі лежав план замку. Я уважно вивчала повороти сходів, визначаючи місце сумнозвісної червоної кімнати. Усе це можна сполучити. Локвуд раптом замовк. Розмова урвалась, потяг зупинився. Я кілька разів помацала посріблену склянку з кулоном дівчини-привида, що висіла в мене на шиї, схована за коміром пальта.
Кулон був зі мною, в безпеці, як і наказував Локвуд. Я сподівалася, що він має рацію, і ми незабаром доведемо цю справу до кінця, якщо, звичайно, переживемо цю ніч у Кумпкері-холі. За станцією на нас чекав автомобіль. Біля капота стояв патлатий хлопець і читав старий випуск справжніх мисливців за привидами. Коли ми підійшли до нього, схожі за своїми торбинами на трьох альпіністів, що повертаються з Евересту, він закрив часопис і водночас весело й жалібно промовив: «Ви пан Локвуд, ми одержали ваш лист, я відвезу вас до замку». Ми ледве запхали торбини в автомобіль. Вмоститись нам з Джорджем на задньому сидінні виявилось іще важче. Локвуд вільно сів біля водія. Таксі рушило сільським путівцем, лякаючи качок на ставку. Я раз по раз опинялася на колінах у Джорджа, хоч як намагалася сидіти рівно. Хлопець насвистував крізь зуби пісеньку, коли ми їхали повз старі сірі берести. «Я бачу, на вашому автомобілі немає ніякого залізного захисту», – зауважив Локвуд. «А він і не потрібен», – відповів хлопчина. «Хіба тут так безпечно? Зовсім немає гостей?» «Ні, вони всі в садибі». Хлопець рвучко завернув, об'їжджаючи яму, і мене знову кинуло Джорджеві на коліна. Джордж поглянув на мене. «Якщо тобі зручно, можеш так і сидіти». «Ні, дякую, обійдуся». «Ви про Кумпкері-холл?» – питав тим часом хлопця Локвуд. «Гаразд, нам сьогодні доведеться там заночувати. У новому крилі чи в старого Берта Старкінса?» «Ні, в самому замку». Запала мовчанка. Хлопець мовчки відірвав руку від керма, перехрестився, торкнувся маленької іконки на дошці з приладами і церемонно поглянув на дзеркальце. «Мені сподобалася ця червона торбина», – промовив він нарешті. «Пасуватиме до моєї футбольної форми. Як ви гадаєте, якщо я приїду вранці до замку, пан Ферфакс віддасть її мені? Чи, може, старий Старкінс?» «Пробачте», – обірвав його Локвуд. «Уранці вона знадобиться нам самим». Хлопець кивнув. Я просто хотів її подивитись. Усе одно завтра тут проїжджатиму. Ми заїхали на пагорб. Довкола простелялись холодні темні поля, між якими подекуди стриміли вічнозелені деревця. «Ви були в замку?» – запитав Локвуд. «Я? Що я, по-вашому, божевільний? То, може, щось знаєте про нього чи про тамтешніх привидів?» Хлопчина раптово звернув на вузеньку доріжку. В автомобілі все з'їхало ліворуч, разом зі мною. З віконної шибки моєї голови та Джорджевого обличчя вийшов справжнісінький бутерброд. Кілька секунд я нічого не чула, крім Джорджевого дихання просто над моїм вухом. Чіпляючись за сидіння, він ледве відсунувся від мене. Автомобіль тим часом виїхав через зруйновану браму на довгу пряму дорогу. Там гинули й пропадали люди, а їхніх тіл ніколи не знаходили, розповідав хлопчина. Тут в околиці всі це знають. Одна смерть за одною, і так буде доти, доки стоїть цей замок. Моя матуся каже, що його слід спалити й засипати сіллю. Та господар, здається, думає інакше. Надто вже він захоплений своїми експериментами.
Ось ми і приїхали. З вас 10 фунтів 50 пенсів і ще 2 фунти за багаж. Цікаво, зауважив Локвуд. Особливо початок. Дякую. Ми вийшли на узбіччя стежки, вкритої рінню. Я побачила частину парку, порослу дубами й буками, й краєчок озеро, того самого, яке було видно на Ферфексовій фотографії. Усе видавалося здичавілим і занедбаним. Висока некошена трава, берег озера порослий густою сокою. З іншого боку, за Джорджевим плечем, я помітила блідий стовбур дерева й дві велетенські урни на постаментах, а за ними сіру кам'яну громаду замку. Локвуд заклопотано розмовляв з водієм. Я допомагала Джорджеві вивантажувати торбини. Кумб-Керрі Холл немов би розростався вгору і вшир. Повітря було вологе й холодне. Довгі цегляні димарі стремтіли наче роги на тлі хмар. Ліва частина замку, саме тут подумала я, і є оте давнє західне крило, була стара, збудована з грубо тесаного каменю, з цегляною кладкою біля даху та по краях. Незліченні вікна, великі й малі, видніли на різних рівнях і ніби сліпо вирячились у листопадове сіре небо. Потріскані колони підпирали огидний портик над парадними дверима, до яких вели широкі сходи. Біля дальнього кінця крила ріс велетенський ясен. Світле, наче кістяне гілля, тулилося до каменю, мов ноги величезних павуків. Східна частина менша, була цегляна, збудована на сучасний лад. Завдяки курйозній забаганці архітектора крила були споруджені трохи під кутом. Таким чином замок ніби оточував нас. Загалом уся споруда мала потворний гнітючий вигляд і не сподобалася б мені, навіть якби я не знала про її репутацію. «Чудово!» – весело промовив Локвуд. «Ось наш готель на цю ніч». Він розмовляв з водієм несподівано довго. Я помітила, що Локвуд дав хлопчині більше грошей, ніж той заправив, разом з запечатаним брунатим конвертом. «Відішліть це, будь ласка», – додав він. «Це важливо». Хлопець кивнув. Таксі з ревінням рушило, здійнявши цілу зливу рінні і залишивши по собі сморід страху, перемішаного з бензином. На парадних сходах будинку тим часом з'явився якийсь літній добродій. «Що це все значить?» – рішуче запитала я. «Я мав терміново відправити листа», – відповів Локвуд. «Поясню потім». «Цицьте!» – прошепотів Джордж. «Це, напевно, і є старий Берт Старкінс. І справді старий, еге ж?» Сторож виявився древнім дідуганом, цілистим і зморщеним, ніби в ньому не залишилось ані каплі вологи. Пан Ферфекс аж вирував енергією попри свої літа і неміч, а цей чолов'яга радше скидався на ясен біля замку, покручений, потрісканий, але все-таки повний життєвої сили. У нього було скуйовджене попелясте сиве волосся і вузьке обличчя, геть пооране павутинням зморщок, наче висохла земля в пустелі. Одяг сторожа був старомодний напрочуд ошатний, довгополий фрак із чорного оксамити, з рукавів якого визирали бліді, вкриті пігментними плямами пальці, надзвичайно вузькі смугасті штани і гостроносі, подібно до його власного носа, черевики. Він зупинився й сумно оглянув нас.
Ласкаво просимо до Кумб-Кері. Пан Ферфакс чекає на вас, але зараз він не здужає. Він прийме вас трохи пізніше. А тим часом він звелів мені показати вам околиці й замок. Голос його був надламаним і буркотливим, як шелест вербового гілля. Дякуємо, відповів Локвуд. Ви пан Старкінс? Так, я сторожую тут уже 53 роки з молоду. Я дещо знаю про це місце, і мені байдуже хто що про нього каже. Чудово. Де ми можемо залишити речі? Отут. Кому вони потрібні? Мешканці замку не з'являться аж до вечора. Ходімо, я покажу вам садок. Локвуд підняв руку. Пробачте, але це буде трохи задовго. Чи є тут поблизу якась кімната для відпочинку? Павутиння зморщок виступило ясніше, очі старого потьмяніли. Якщо ви підете до нового крила, то я не зможу вас супроводжувати. Пан Ферфекс хоче сам показати вам кімнати. Це терміново. Трохи почекайте. Тоді просто скажіть мені, як туди пройти. Ні, це неможливо. Що ж, тоді мені доведеться притулитися за однією з цих урн. Старкінс насупився. Угору сходами, далі коридором. Маленька кімнатка ліворуч. Дуже дякую вам. Це лише на хвилину. Локвуд хутко попрямував уперед. Якщо йому не терпиться зараз, промовив старий, що ж буде вночі, коли світло зникне з довгої галереї? Не знаю, відповіла я. Локвудова поведінка, правду кажучи, спантеличила й мене. Гаразд, ходімо без нього, провадив Старкінс і вирушив до західного крила. Ця частина Кумб-Кері найдавніша, вона залишилася від давнього монастиря. Бачите, залишились навіть вікна каплиці, побудованої єретиками з ордену святого Івана. То був нечестивий орден. Ті єретики зреклися істинного закону Божого і поклонялися темній силі, пробурмотіла я. Сторож скоса позирнув на мене. Хто кого веде тут, ви мене чи я вас? Однак ви кажете правду. Вони здійснювали гріховні обряди й жертвоприношення. Страшно навіть подумати, що тут коїлось. Чутки хутко ширились, і врешті монастир захопили барони. Сімох найзапекліших єретиків утопили в колодязі, інших спалили в самому замку. Вони загинули тут у тяжких муках. До речі, я приготував вам постіль у кімнаті для гостей на першому поверсі. Там поряд є й сучасна ванна. Дякую, відповіла я. А той колодязь досі відкритий? Запитав Джордж. Ні, він досі стоїть у дворі, але багато років тому, коли я був ще хлопцем, його закрили залізним віком і засипали піском. Ми з Джорджем пильно оглядали будівлю. Я намагалася пригадати, в якому саме вікні стояла ота примарна постать із фотографії пана Ферфекса. Це було вельми непросто. Я виявила кілька придатних для цього вікон і на першому, і на другому поверсі. Як ви гадаєте, чи могло це все розпочатися з ченців?
Поцікавилась я. Здається, що причиною тут саме вони. Це вже не моя справа, відповів Берт Старкінс. Може, й ченці, а може, й божевільний сер Руфус Керрі, що 1328 року побудував на руїнах монастиря цей замок. О, ваш слабий на сечовий міхур приятель повернувся. Локвуд підскоком наблизився до нас. Пробачте, я щось пропустив? Ми почали слухати розповідь про божевільного сера Руфуса Керрі, відповіла я. Старкінс кивнув. Так, його знали в околицях як червоного герцога, через його вогнисте руде волосся і море пролитої ним крові. Кажуть, що він піддавав своїх ворогів тортурам у комірчині в глибині замку. Там, де... Він завагався. Ні, при дівчині я далі не розповідатиму. Розповідайте, запевнив Джордж. Наша Люсі нівроку міцний горішок. Бачила й не таке. Ще б пак бачила, усміхнулась я. Старий крекнув. Ну, одне слово, він там улаштовував нічні забави, а потім виставляв черепи тих дівчат на головних сходах, а в очних ямках запалював свічки. Старкінсові старечі очі вибалушились зі страху. Так тривало багато років, аж поки однієї буремної ночі одна його жертва вирвалась на волю і перерізала серу Руфусу горла краєм іржавих кайданів. Відтоді привид червоного герцога блукає коридорами замку, а душі замордованих ним дівчат виють серед цих стін. Здається, ніби кричать самі сходи. Ми з Локвудом і Джорджем перезирнулися. Так і з'явилися сходи, що кричать? Запитав Локвуд. Старий стенув плечима. Напевно. А ви коли-небудь чули цей крик? Підхопила я. Ніколи! Ніхто не затягне мене до замку поночі. А взагалі хто-небудь чув? Може, хтось із ваших друзів? Друзів? Зморшки на чолі сторожа аж переплутались. Це не моя справа заводити друзів. Моя справа доглядати замок. Ходімо, будь ласка, далі. Старий пан Старкінс обвів нас довкола будівлі, вказуючи на кожну його зовнішню деталь. Із його слів виходило, що чи не всякий камінь та дерево в садку мали свою моторошну історію. Ченці та сер Руфус, виявляється, лише задали тон. Майже всі наступні власники замку були чи жорстокі, чи божевільні, чи й ті, й ті водночас. Ніхто з них не обходився без численних убивств. І так тривало роки і роки. Теоретично привид кожного з них міг і досі жити в страхітливій атмосфері замку. Проте сторож додавав до своєї розповіді стільки всіляких небилиць, що в них уже важко було повірити. Я побачила, як Локвуд ледве ховає на своєму лиці недовірливу посмішку, а Джордж без упину позіхає з нудьги. Я теж невдовзі облишила спроби запам'ятати всі ці історії і заходилася уважно оглядати будинок. Я помітила, що на першому поверсі майже не видно вхідних дверей, крім сучасного східного крила, де, власне, й жив пан Ферфекс.
Його Роллс-Ройс стояв навпроти входу до цього крила. Водій, убраний у сорочку з короткими рукавами, попри холодну погоду, саме чистив капот. Перед східним крилом простяглося сіре озеро в формі підкови. Далі видніли трояндові кущі й висока кругла вежа із залишками зубців. Берт Старкінс показав на неї. Хочу ще звернути вашу увагу на цю вежу. Її прозивають дурний сер Лайонел. Чудернацька вежа, зауважив Локвуд. Не заважай, прошепотів Джордж. Старий кивнув. Саме з вершка тієї вежі 1863 року приємного літнього вечора кинулася леді Керолайн Трокмортон. Вона стояла отам, між зубцями, на тлі криваво-червоного неба, а слуги марно намагалися виманити її звідти чаєм і пирогом. Звичайно ж, марно. Вона ковзнула звідти так легко, ніби вийшла з омнібуса. Хоч її спіткав спокійний кінець, зауважила я. Ви так гадаєте? Вона так верещала, поки падала з вежі. На мить запала мовчанка. Вітер здійняв холодні брижі на озері. Джордж кахикнув. Гарненький трояндовий садок. Так, його насадили там, де вона впала. І озеро теж гарненьке. Там загинув старий сер Джон Керрі. Вирішив скупатися вночі й потонув. Розповідали, що він доплив до середини, пішов на дно під тягарем власних нестерпних спогадів. А це що за будинок? Локвуд показав на маленьку хатину, оточену живоплотом. І його тіла так і не знайшли. Справді? Шкода. То що це за будинок? Він і зараз там, серед мулу, каміння і затонулого листя. Пробачте, що ви сказали? Цей будиночок. У нього є якась моторошна історія? Старий замислився. В цього будиночка? Жодної, жодної, так. Ви певні? Жодного злочину чи пристрасті? Нічогісінько? Сторож розважливо поглянув на Локвуда. Пробачте, сер, це у вашому коледжі звикли так жартувати. Та що ви? Заперечив Локвуд. До того ж я не навчаюсь у жодному коледжі. Можливо, ви і не вірите всім цим історіям, промовив старий, повільно, наче колеса воза, що застряг у болоті. Його очі обернулися спочатку до Джорджа, а потім до мене. Можливо, і ніхто не вірить. Ні, ні, ми віримо, вигукнула я. Віримо кожному вашому слову. Правда, Джордж? Так, майже кожному. Берт Старкінс насупився. Скоро ви переконаєтесь у тому, що все це правда. Будь-що привидів немає лише в цьому будинку, бо тут живу я. І я ретельно стежу, щоб тут не водилися гості. Навіть із такої далекої відстані ми почули, як бряжчить залізо під дахом хатини. Більше старий не розповідав нічого. Він провів нас до останнього рогу, і ми знов опинилися біля парадного входу. Там виявилось, що наші торбини вже перенесено нагору до дверей, а біля них стоїть високий зморений чоловік і привітально махає нам ціпком із залізною бамбулькою.